Як працювати по стратегії на киргизькій платформі? Заходимо на киргизьку платформу. Спочатку нараховуємо винагороду на швидкому потоці. Як звичайно, натискаємо кнопку і на пісочний годинник. Дивимося, скільки у нас у скарбничці. сто двадцять сомів. Тепер переходимо на зростаючий потік. Так, і тут, перш за все, треба поповнити потік. Натискаємо на кнопку ось цю верхню. Так, тут виправляємо, тут повинно у нас бути сто двадцять. Обираємо скарбничку, натискаємо на оцю галочку біля скарбнички. Обираємо Fast Flow сто двадцять. Так, ось, підтвердити. Ми це зробили. Тепер треба підтягнути e-currency. Натискаємо на ось цю кнопку e-currency, червону теж. нуль цілих нуль одна сота e-currency треба підтягнути. Окей. Так, заплатити. Натиснути, щоб повернутися. Так, платіж успішно пройшов. Окей. Так. Все, ми його поповнили, але тепер треба начислити винагороду. Е, так само натискаємо цю кнопку, підтверджуємо, натискаємо на годинничок пісочний і премію знімаємо. І ось який результат за, зараз подивимося, скільки днів. За двадцять днів, бо я одразу в один день відкривала ці два потоки, за двадцять днів у мене з тисячі сомів стало п'ять тисяч двісті п'ятдесят сомів. Ну, я сюди додала, звичайно, Як видно, три тисячі шістсот дев'яносто п'ять. Але ж все одно видно великий ріст. І до того ж ми розганяємо цей потік, хай кроками маленькими, але все ж таки це вже дуже добре. Всім бажаю великих потоків. Хай у вас все виходить най-, якнайкраще.